Слава Україні! На Хмельниччині п'яний водій з'їхав у річку. 16 годин без електропостачання. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні завершується термін оновлення даних. Це можна зробити через додаток «Резерв Плюс», ТЦК та СП або в ЦНАПі. Військовозобов'язаних, які визначений термін не оновили дані, можуть оштрафувати від 17 до 25 тисяч гривень. Сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку з'явитись до ТЦК та оновити військово-облікові дані. Також від завтра, з 17 липня, представники ТЦК матимуть право надсилати громадянам повістки поштою за місцем реєстрації. Поліція матиме право затримувати порушників і доставляти їх у ТЦК. Людину, яка не оновила дані, можуть тимчасово обмежити в праві користуватись автівкою. Міноборони Росії стверджує, що вночі над Ростовською, Білгородською, Курською, Воронізькою областями Росії та над акваторієм Чорного моря знищено 13 БПЛА. Тим часом телеграм-канал «Астра» повідомляє, що в Курському горить завод низьковольтової апаратури на площі 400 квадратів. Зазначається, що дрон скинув вибуховий пристрій на територію заводу, в одному з цехів почалась пожежа. Співробітники не постраждали. Це за словами глави регіону. Постраждалих та руйнувань немає. На тому заводі, до слова, виготовляють, зокрема, і продукцію для російської енергетики. Хмельниччина втратила захисників. Жеребний Сергій Віталійович був жителем Дунаївців. Народився 1983 року. З травня 22 року Сергій був призваний до лав Збройних сил України. Далі пройшов навчання у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Павла Сагайдачного. Сергій ніс оборону на сході країни, там отримав бойові травми. Якийсь час лікувався. Учора, 15 липня, Сергія провели в останню дорогу. Мей Микола Вікторович, житель села Міцівці Новодунаєвецької селищної громади. Народився герой 21 травня 1979 року. Став на захист України за мобілізацію 13 липня цього року. В бою за Україну Мей Микола загинув. Його життя обірвалось поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Захиснику було 45. Про дату та час поховання загиблого героя повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 10-ї години працівники ДСНС розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 16-ї. Все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
На Хмельниччині п'яний водій з'їхав у річку. Автопригода сталася у Старій Синяві по вулиці Цукровій. 56-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням та допустив з'їзд у річку. Внаслідок ДТП ніхто не травмувався. Працівники поліції помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка за допомогою приладу Драгер показала результат, що майже в 16 разів перевищує допустиму норму. Поліцейські склали на порушника два адміністративних протоколи. Міру покарання йому визначить суд. 16 годин без електропостачання. Через складну ситуацію в енергосистемі погодинні відключення 16 липня охоплюватимуть одразу 4 черги. Зверніть увагу, що зранку графік змінили. Також через ремонтні роботи без світла сьогодні до 17-ї залишаться мешканці вулиці Гетьмана Мазепи, вулиця Пилипчука, Пілоцька, Проскурівська, вулиця Район Ракове, проспект Миру, а також мешканці провулку Трансформаторний, провулку Чубинського та провулку Ювілейного. В яких саме будинках на цих вулицях не буде світла, ви можете дізнатись у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код і долучайтеся до нашої спільноти. Нетішинський професійний ліцей оголосив торги на ремонт укриття у гуртожитку вартістю 14 мільйонів гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про капітальний ремонт найпростішого укриття в підвальному приміщенні гуртожитку на проспекті Незалежності. Згідно з проєктом планується розбирання старих та монтаж нових інженерних мереж, облаштування двох виходів, прокладання нової системи вентиляції та пожежогасіння, проведення внутрішніх ремонтних робіт. Роботи планують провести до 20 грудня 2024 року. Дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня.